Щоб встановити двері, для зазора кладемо бумагу на поріг і тоді їх ставимо. Так, щоб вцепити завіси. Спочатку прикручуємо тільки на два шурупа, щоб приміряти. Ось. Низ має бути впиратися, нижня частина. Тобто воно має бути до стіни. Щоб самостійно встановити, підставляємо під двері з обох сторін і наживляємо завіси. Тут обов'язково підставляємо досочку. Далі обмальовуємо олівцем. Ось тут. Знімаємо завіси і знімаємо чуть-чуть виймку робимо. Для того, щоб нормально легко зняти, використовую ось такий інструмент. Ось. Ним добре працювати. Знімати треба трошки, робота акуратна, щоб не пошкодити руки, не загнати скалку, краще працювати в рукавичках. Після того, як потай зроблений, вскриваємо його трішки лаком. Прикручуємо знову вверх і вниз. Закриваємо двері і перевіряємо зазори. Тут завіси, що вниз трішки нормально. Внизу ялинка є. Так, як і повинно бути. Тепер ручку треба вцепити і все.